Всім привіт, це Настя.
Це Олег. І ми молодіжний ютуб канал, який поставив собі за мету відвідати всі міста Львівської області.
Для чого нам їхати десь за кордон, якщо можна заплатити пару гривень і сісти на автобус і відвідати якісь прекрасні місця в нашому прекрасному краї Львівської області.
Я вам скажу ще, що по закінченні нашої цієї всієї програми ми виберемо одне найкрутіше місто і обов'язково цьому місту подаруємо від нас якийсь подарунок. Також переможця можете обирати і ви на нашій сторінці ВКонтакті, ви можете голосувати за своє місто і самі обирати своє місто переможця. І ми обов'язково тоді подаруємо вам подарунок.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Давайте котре подумати, як я розпочну. Пані та панове, ні, пані. Всім привіт. Вас вітає, і що я скажу? Heroes of the World.
Просто Самбір, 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 Самбір.
Але потім буде
На тім світі соколе, на тім світі не дадуть, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть, мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
9 лютого у всіх театрах Самбора зустрічайте Михайло Зібров і його концертна
Зібров, Михайло Павло Зібров і 9-7 лютого.
It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive.
Зараз ми дуже хочемо попасти в ратушу, але мені здається, що ми не знайдемо сюди входу.
Бо в суботу не пускають.
Шкода. Шкода, бо ми могли показати все місто.
Так покажемо хіба базари і цигани.
Цигани, вони ж тут їх дуже багато. На жаль, я була права, і сьогодні субота, і нам так і не вдається попасти на ратушу, але ми покажемо вам ще багато цікавого, що можна знайти в місті Самбір. Поїхали.
Юху.
It's my life.
Я раз дивуюся гостинністю самбірчан. Ми от зараз ми йдемо в магазин, купимо якесь печенько, йдемо на чай.
На чай, так, нас запросили, бо ми трошки зігрілися, бо
Вот. Купили гостинці, зараз йдемо, як говориться, чаювати в чудовому Самборі.
вирішили започаткувати таку традицію, що в кожному місті, якщо в нас будуть друзі чи знайомі, ми обов'язково будемо ходити до них в гості, ну, звісно, якщо вони будуть не проти, скажімо так. І кожному ми будемо робити маленький подарунок.
Думаю, не будуть.
Сьогодні ми відвідаємо одну із наших подруг і подаруємо їй такі прикольні салфетки з містом Гамбург. Можливо, в далекому майбутньому, а можливо і не в далекому майбутньому, саме так буде виглядати Самбір. До речі, ратуша дуже подібна. Ну, це лишилось трошки добудувати, і по суті це Самбір. Я вам покажу. Ми потім їх розкладемо і вам покажемо їх ще краще будуть виглядати. Зараз ми зрозуміли, що йти до вулиці, де живе Катя, нам дуже-дуже далеко, але зараз нам треба знайти десь почту і якийсь білий дім. Я не чула.
Ми в Вашингтоні.
I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I find a way to block it. I go.
Розумієте, навіть в місті Самборі є білий дім. Уважно подивіться.
Народ, це сенсація. В Самборі, помимо Білого дому, є ще і жовтий дім. Прикиньте, навіть зелений дім. Дуже подобається місто, але куди нам йти, ми досі не маємо поняття. Тут 4 дороги. Ні, ну.
Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, пару слів про Самбір. Ну не тікайте, ну для чого?
So, living my own life. Got you out of my mind. I've been wasting too much time. Gonna leave you far behind.
Привіт!
So, living my own life. Got you out of my mind. I've been wasting too much time. Gonna leave you far behind.
То в гості тако трохи не личить ходити без нічого. Ми вже купили печенье, то треба якесь ще до чаю якогось файного торта. Ну торта у нас не вийшло купити, ми купили такий от пончик, не знаю, це рулет. І ми от будемо зараз збиратися йти, нам ще дуже довго йти, якісь мости, якісь тунелі, коротше, дуже багато.
Ми такого числа будемо.
Ну, до 07-16 він канає.
Типа, а
29-го це, походу, дата виготовлення.
перший раз бачу, щоб писали спочатку дату, доки він буде придатний, а знизу дату, коли його зробили. Ну,
Знаєте що? А ми знайшли вулицю.
нарешті. Нарешті, це така радість.
Повторюся, ми не знаємо, де ми є.
Дуже близько до своєї сім'ї.
Мрії, мрії.
Зараз ми здивуємо Катю, а головне, знімай мене.
Попити чай.
А головне, як нас здивує Катя, якщо її не буде вдома.
Я хочу до мами.
Я теж.
Де Самбір? То не Самбір.
Мама, і зараз.
<coughs> Говори.
Ну все, народ, нарешті ми бачимо Катіну хату. Їй треба. Я пропоную, поки не сів телефон, дзвонити до Каті. То не видно, що.
Айпонт?
Я си купила за 400 гривень, я вам чесно кажу, де б я такі дорогі купляла?
Ти з венгрів брала? На польських?
Я в таджиків брала в хаті.
На польських номерах?
Це, походу, ні, це Катіна хата.
Точно ні?
В неї даже ті та на гаражі.
О, взяла. Катя, ми тут знайшли такий файний гараж. Катя, я тебе. Нам дуже стало вийти на біру Сімон же, блядь, виїхати. На, позови. Привіт.
Привіт.
Все, нарешті ми вже вийшли з гостей і йдемо на електричку. Ми забули про пам'ятку одну зробити, і ми зараз скоресенько вертаємося назад і надіюся.
Так, у нас є 3 копійки, якому ми року? Рік 2007, 2009 і 94.
Покажи. Покажи. Дай, можна я одну кину?
Давай. Ми цілий гривень лишаємо в Самборі. Хто хоче, той знайде.
То подарок для наших підписчиків.
Та, подарок. Хто хоче, можете собі ті 2 копійки ми зараз кидаємо на пам'ять, щоб ми вернулися на щастя, на долю, щоб той Самбір розвивався.
Ви з нами ниряєте, ми зараз. Ми подивіться, яка річка. Гамбург, він має бути в майбутньому. Давай.
3, 2, 1. Все, їдемо додому.
Did I disappoint you
Як згублені.
Нарешті.
or let you down?
Все, коротше.
Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blind, and I knew I had won. So I took one.
Місто особливе тим, що воно є центр Закарпаття.
Закир.
Воно є так. Прикарпаття, Прикарпаття,
Прикарпаття.
3.
Прикарпаття. Так.